Никто не мог предполагать, что FPV-дроны будут представлять такую опасность. Ведь, собственно, они из чего родились-то? Они родились из игрушек для молодых мужиков. Но потом ведь смышленые негодяи додумывались привязывать к ним что-нибудь взрывающееся. Некоторые утверждают, что мы до 50% потерь личного состава несем из-за этих дронов.
Товарищи военные, подскажите, пожалуйста, почему у нас армия такая долго думающая? Вопрос в чем?
То есть
Ведь об этих дронах было известно уже, лет 20 назад. И, конечно,
А что армия сама делает себе дроны, алло? Не зачет, уважаемый.
нет.
Вопрос глупый.
Нет, я не про то имею в виду.
Почему армия должна брать в руки оружие, а думать должны конструкторы, министры и так далее.
Вот, нет, вы меня не поняли мой вопрос.
Вы сказали, почему армия долго думает.
Я про то, что...
Я ответил на ваш вопрос. Это не прерогатива армии.
Ну, я понимаю
Армия берет
армия
то, что все на ходу
руки.
должна...
сочиняется. И во время боевых этих действий. То же самое, те же мангалы прилепили на танки. Еще какая-то там конструкция при Ну, как бы можно наперед это думать.
А есть что-нибудь, а вот что-нибудь от промышленности есть? Армия-то при чем? От промышленности что-нибудь есть?
Так вот, а я про это и говорю.
А чего же вы тогда на армию лепите-то?
Ну, вот, она же на вооружение это все принимает, правильно? То есть есть военный прием, как...
Она принимает, но она не делает.
Так вот, принимает на вооружение то, что сделает промышленность.
Блин. Да.
Вы понимаете или нет разницу? Вот к тебе пришел человек с бубликами и говорит, купишь? Вы говорите, не-а, не куплю. Повернулся, ушел. Другой пришел с калачами. О, калач возьму. Так вот, не приходят с калачами.
Ну, так, смотрите, элементарный такой пример. Приходит человек, говорит, я могу сделать там 100 дронов в месяц. А ему с военной говорят, а ты 100 тысяч сможешь сделать? Говорит, нет. Ну, тогда гуляй, Вася, ешь опилки. А, извините меня, на противоположной стороне
Это другая проблема.
Это проблема не
Это уже другая проблема.
в гаражах клепают.
армии.
Не, на другой стороне в гаражах клепают и все покупают.
Да писали мы, ты говорили тысячу раз, что в гаражах делали и так далее. В чем суть вашего второго вопроса, пожалуйста?
Получается, что пришел в армию с рогатиной.
Да нет у меня второго вопроса.
Возьмешь рогатину? Ну, а кой она мне хрен нужна? А, не хочешь. Слепой.
Говорили мы, что в гаражах делают. Конечно, эта проблема есть, что сейчас только военно.
Есть.
Есть.
И центр создали. Конечно, с опозданием. Тут вы правы.
И со средствами связи, да, опаздывает промышленность.
Едем дальше. Да, да.
Я думаю, що нам в тлумаченні того, що відбулося і що було написано, можна і не варто забігати наперед, тому що для початку треба уточнити. Єдиний замисел – це в сенсі, коли там різні складові і роди військ, вони планують одну операцію. Ну, але там далі, якщо так от подумати логічно, то окей. Там можуть бути ракетні війська, сухопутних військ, там відповідні підрозділи військово-морських сил, повітряних сил. Там навіть виникає цікава інтрига, а чим вже сьогодні могли влаштувати росіянам дискотеку на аеродромі, в тимчасово окупованих Саках, тому що у нас ракети різних типів можуть бути. Щодо подальшої стратегії, то знаєте, там от якраз в даному випадку в наших інтересах тримати ворога, ну от як зараз прийнято говорити, в стані стратегічної невизначеності, тобто, щоб він якраз не особливо розумів, куди, що і як може пролетіти. Бо, ну, по-перше, навіть оці от удари такі подібні, як по аеродромам в Саках, або там навіть є повідомлення, що начебто було завдано ракетний удар по ремонтній базі в Джанкої, там дуже раніше пошкодження засоби протиповітряної оборони ремонтували. Ну, тобто від долі українського атакамсу російські зенітники не уйдуть, називається. То якраз ці удари, зокрема, вони спрямовані на те, щоб розпорошити систему російської протиповітряної оборони з тим, щоб, знаєте, то щільне кільце оборони, яке вони збудували навколо, насправді, комплексу своїх незаконних побудов через Керченську протоку, бо в Керченській протоці, крім Кримського моста, стратегічно важливого, взагалі-то під ним ще лежить енергоміст з Кубані, який теж стратегічно важливий для живлення окупантів. Там електроенергетична частина і газова частина. От тому росіяни так багато уваги приділяють Керченській протоці. Відповідно, там в них можуть бути проблеми з тим, щоб прикривати. Про всяк випадок по Сакам треба уточнити ще один момент. Насправді, знаєте, на основі даних з відкритого доступу складно встановити, який саме підрозділ морської авіації Чорноморського флоту міг би там стояти. Тому що орієнтуватися на дані до повномасштабного вторгнення, який там авіаполк мав би стояти, ну це трошечки, знаєте, пальцем в небо, тому що росіяни, вони якби такий ротаційний принцип можуть застосовувати для розміщення авіації. Але про всяк випадок щодо САК варто пригадати, що там в тому ж районі стоїть для росіян важливий комплекс «Нитка» називається, там, де готують, ну, мали би готувати льотчиків палубної авіації. Там якраз стоїть така собі імітація того, що є на авіаносці крейсер, ну, адмірал Кузнєцов, який досі з ремонту не вийде. Тобто там реально для росіян така дуже болюча, дуже жирна точка. А чому от я волів би прибрати стратегічну частину, тому що, знаєте, насправді на тактичній частині росіянам дуже боляче. Там один всім відомий Ілюша Туманов, він же файтер-бомбер, ну, широко відомий в вузьких колах, він вирішив написати свою рецензію по тому, як саме сьогодні було виконано ракетний удар силами оборони України по Саках. І він там, знаєте, судячи з усього, натякнув, що стратегія, коли касетними, там, наприклад, чи якимись іншими ракетами може завдаватися повторний удар, але, правда, не по цивільним, а саме по військовим законним цілям, от з нашої сторони була апробована. І він, знаєте, як представник відповідної частини російських окупантів, там уже заявляє дуже гарні висновки, наприклад, про те, що Ну от якось в них дуже погано з порятунком окупантів, які потрапляють під ракетний удар, аж настільки погано, що треба бронемашини для евакуації. Ну і там такий дуже радісний висновок звучить про те, що, ну, судячи по тому, як Збройним силам України, взагалі там силам оборони України вдалося скоротити цикл виявлення ураження цілі, ну, по його словам, це від 2 до діб до 6 годин, то значить ворога стає все дуже погано. Аж настільки погано, що вони навіть вже не сподіваються збудувати вчасно залізобетонні укриття. І тут, знаєте, тут саме той випадок, коли здається про результати успішності там ракетного удару наших сил, ворог розкаже барвистіше, яскравіше і краще, чим навіть сухе офіційне джерело. Даруйте, але мене до вас зустрічне питання. Звідки ви взяли, що це наш морський дрон? І взагалі, з чого таке от категоричність, що це наш дрон? Гаразд, продовжу просто тут свою логіку. Тому що якби це був би перший, по-перше, там епізод, що якийсь от невідомий морський дрон припливає до берега Чорноморської держави, то, м'яко кажучи, аж ніяк нічого подібного. Тим більше, що, по-перше, взагалі-то, навіть якщо виходити з тих от даних, які там циркулюють у відкритому доступі, за якими дуже уважно стежать західні осінтери, ось цей от виріб на жоден із раніше відомих не схожий. Плюс, якщо так от подивитися, що там, даруйте, пришпандьорено, це виглядає все як завгодно, але не як робочий зразок. Знаєте, я для порівняння ще один приклад просто наведу, чому кажу, що це аж ніяк не вперше подібні якісь специфічні епізоди відбуваються. Здається, чи то в квітні, чи то в травні, даруйте, точно не пригадаю по хронології, але румуни в себе біля берега, та їм там теж викинуло доволі дивної форми конструкцію, називаємо так. З однієї сторони, наче один із американських, ну, човнів жорсткої конструкції, які в теорії в нас би мало би бути, але чомусь це ж човен з обліслою фарбою був. А з іншої сторони, там чомусь, от, ну, даруйте те, що просто пришпандьорено слово, там воно якраз гарно продає ступінь якості виготовлення. Була пришпандьорена тарілка Старлінка і взагалі-то бойова частина радянської протикорабельної ракети П-15 «Терміт», яких у нас в природі нема. Тому що у нас ці П-15 «Терміт» стояли в Криму до 2014 року, відповідні ПКР ми втратили. Відповідно, навіть якби ми дуже би хотіли би зробити морський дрон під настільки потужну бойову частину, там ПКР «Терміт», в нас би не було би з чого. Відповідно, там ця історія, якби там навіть самі румуни не стали, ну, про неї преса писала, якби навіть такі зображення були, що зловили, але не стали надавати цьому розвиток, тому що, ну, це було схоже на що завгодно, тільки не на якийсь там серійний чи там дослідний дрон морський, який міг би використовувати силами оборони України. Плюс давайте ще звернемо увагу на яку річ. Чомусь от до Туреччини ця маломорехідна конструкція доплила якраз після того, як Туреччина вирішила писатися, ну, формально мирну ініціативу з цим з мінно-нейтральною місією НАТО, якраз яка взагалі-то спрямована на те, щоб не дати росіянам ескалювати загрози для судноплавства у Чорному морі, навіть якщо формально то мова лише про протимінні кораблі. Тому даруйте, знаєте, якщо сказати теж прямим текстом, ну, з нашої сторони були ігри в те, що там благодійний фонд Ані Лорак долітають там дрони до території Москви. Ворог з нами може гратися рівно такі самі дезінформаційні ігри. Тому треба з будь-якими там речами, які можуть бути схожими на наші і випливати в таких от специфічних умовах, треба бути обережними, тому що росіяни, якщо їм треба буде, вони ще й не таке намалюють на тому, що вони можуть видати, ну, на інструменті своєї провокації.